Ласкаво просимо на ABWEHR Insider, програму, де ми розглядаємо бізнес зсередини. Сьогодні у нас в гостях людина, рішення якої безпосередньо впливають на успіх компанії, двері котрої захищають тисячі будинків по нашій країні і не тільки. Тож комерційний директор компанії ABWEHR Наталія Подобрій. Вона знає, як ідеї перетворюються на успішні продукти і які стратегії дозволяють компанії залишатися лідером на ринку. Вітаю вас!
Вітаю.
Раді бачити в нашій студії, тож давайте починати.
Давай.
Перше питання хочу вам поставити таке. Чи можете ви коротко охарактеризувати стан ринку вхідних дверей в Україні на даний момент?
До повномо-, до повномасштабної війни кількість виробників вхідних дверей була значно більшою. Після вторгнення дехто не зміг відновити свою діяльність, декому прийшло, прийшлось зменшити обсяги виробництва, а деякі взагалі перейшли працювати в інше направлення. Ті виробники, які не припиняли свою роботу, на сьогоднішній день стали значно сильніше в сервісному обслуговуванні та покращили якість свого продукту. Сам ринок вхідних дверей просів і на сьогоднішній день, на жаль, не відновив свій рівень до воєнного часу. Купівельна спроможність також значно зменшилась.
З приводу обсягів вашого виробництва, чи зменшилися вони після початку повномасштабної війни?
А, ні, наші обсяги виробництва не зменшились, а навпаки збільшились, якщо враховувати те, що ми почали виготовляти а, більш складний та трудоємкий продукт, ніж до війни.
Тож, який ваш найбільший комерційний здобуток чи перемога в цей час?
А, ми вважаємо, що найбільшою перемогою в цей дуже надскладний час є те, що ми запустили в місті Києві свій філіал, що забезпечив більш оперативну доставку нашим дилерам. Завдяки цьому ми розширили географію своїх продажів, значно збільшили торгівельну команду, тим самим стали ближчими до свого клієнта.
Що зараз важливо для клієнта та як ви підлаштовуєтеся до кінцевого покупця?
Найважливішим на сьогоднішній день для клієнта є сервісне обслуговування, а саме швидке та оперативне реагування на запити або проблеми клієнтів, швидка та якісна доставка, терміни виготовлення. Із постійних атак зі сторони агресора декому дуже важко планувати або чекати виготовлення дверей, і тому най-, найважливішим на сьогодні є товарна стратегія та її постійна наявність на складі.
А також хочу відмітити, що кінцевий сп- споживач на сьогоднішній день а, став більш примхливішим, вимогливішим а, до комплектації дверей, до її якості, до дизайну. Е, І тим самим е, термін е, прийняття рішення закупівлі дверей значно збільшився.
Яким чином побудований сервіс вашої компанії?
М, Сервіс нашої компанії розпочинається з контролю якості е, всіх матеріалів, е, з яких виготовляються наші двері. Е, Дуже важливим е, є м, е, наявність відділу рекламації, що забезпечує клієнту е, швидке та оперативне е, вирішення будь-якої проблеми. А Відділ логістики працює над якісною та швидкою доставкою в різні куточки України. І нарешті найнезамінним, скажімо так, е, помічником для нашого клієнта двадцять чотири на сім е, є наявність е, сервісної команди, яка знаходиться у нас в бек-офісі і виконує всю операційну роботу.
Які інновації в сервісі будете анонсувати в найближчому майбутньому?
А, Скоро ми готові будемо запустити в роботу е, особистий кабінет е, клієнта, а, що забезпечить нашому дилеру бути більш самостійним в роботі, а саме а, розміщати замовлення, резервувати двері зі складської програми, а, без допомоги свого менеджера переглядати залишки товарів на складі. А, Також е, дилер е, зможе аналізувати динаміку своїх продажів, а найголовніше, а, ди- о, ди- у дилера завжди під рукою буде актуальна інформація про акційні пропозиції.
Які ж нововведення в продукті ви зробили за ці два роки?
А, За ці два роки ми змогли запустити виготовлення дверей нестандартних великих розмірів, е, що дало нам змогу бути ближчим до е, дуже вибагливого клієнта з індивідуальними якимись потребами. А Також ми е, запустили в складську програму двері з трьома контурами, е, як вуличного, так і квартирного сегменту, а, що дає нам змогу а, бути м, більш конкурентними в очах е, наших покупців. А, Ще я вважаю дуже важливим е, те, що а, ми запустили виготовлення міжкімнатних дверей прихованого монтажу, і на сьогоднішній день дуже активно розвиваємо цей напрямок.
Як ви бачите еволюцію дизайну вхідних дверей і які стилі, тенденції, на вашу думку, актуальні сьогодні?
Вподобання та смаки дизайну вхідних дверей дуже швидко змінюються. На сьогоднішній день актуальний стиль стриманості та мінімалізму, а саме це прямі лінії, гладка поверхня, декоративних елементів також мінімум або взагалі їхня відсутність, фурнітура прямих та правильних форм. Щодо кольорів, то зовнішнє покриття в топі – це сірі, білі, чорні та колір під структуру дерева, а зсередини найактуальніші – це світлі білі та пастельні кольори.
Тож, розповідайте, дивіться, тенденцію дизайну вхідних дверей, вона така постійно змінюється. Як компанія до цього адаптується?
Стратегія нашої компанії полягає в тому, що ми не копіюємо моделі наших конкурентів, а саме їх створюємо. Це дає нам змогу бути новітніми та більш цікавими кінцевому споживачу. Наші топи та новинки найближчим часом будуть запатентовані.
Тож, який слоган компанії ABWEHR?
ABWEHR – це двері, які полюбить ваш будинок.
Дуже дякую вам за таку конструктивну розмову.
Дякую вам.
Буду рада бачити вас в нашій студії ще раз найближчим часом.
Дякую.